І всім привіт! І це Marty. І сьогодні останній день в школі, то можна порадуватись. Виходимо на зимні канікули, але в нас якась погода не така. Але все одно, я живу в Лос-Сантосі, тому я вже звик. Так, спускаємося вниз. Зараз беремо пахана тачку і їдемо в школу. Так. Маємо двері. Головне сьогодні не потрапити в ніяке ДТП і щоб не здогнала поліція. А так все добре. Тому що пахан не дасть тоді тачку. Тоді потрібно буде брати свої збереження і купувати самому свою тачку. А ось і накаркав. Він ще й за мною. Все, школа відміняється. Так. Та блін, якого фіга? Він просто мене таранив. Мене ж пахан поб'є цю тачку. Так, в мене ще й дрифт мод буде. Чому дві патрульки? Все, так, відмонтували. Так, зараз відриваємося по місту. Так. Ну все, вони просто мене вже не наздогонять. Так, а якщо я ще й за місто поїду до себе додому, то взагалі. Так, ну наче немає, тому можемо розвертатися і їхати до своєї школи. Тому що якщо я в школі не буду і мені поставлять двійку, то це взагалі буде трындець. А, в нас ще школа напроти поліцейського участку. Тому не повезло мені. Так, їду. Так, прийдеться тут залишати машину.
Так, поставлю на аварійку. Відкриваємо двері, відходимо. Ну, машина, до речі, у пахана дуже крута. Я зараз йду в школу, а потім ми поїдемо хасанити. Так, я вже вийшов зі школи. У мене було сьогодні 7 років. Блін, ну яка вона дуже гарна. Як виросту, таку собі теж куплю. А поки що просто у пахана від позич. Так. Мене друг кликав на гонку, тому поїхали вибирати машину. Але в мене бюджет 200-250 тисяч, тому я думаю, маленький вибір. А ще джипа потрібно купити, він казав, що на ралі на якесь потрібно. На пахана тачці ти точно не поїду туди. Тому точно потрібно якусь нову тачку вибирати. Ну хоча б моя буде. І на тому дякую. Так. Головне зараз не зустріти поліцейських, які мене вранці доганяли. А так все добре. Так. Я збив жінку. Головне, щоб поліцейський про це не дізнався. Так. Швидше звідти їдемо. Так. Так. Ого, який крутий дом. Не такий, як у нас. Трішки круче. Але в нас теж непоганий. Тому не буду вас просити, щоб ви купили мені такий дом. Так, дім. Так. Виходимо з машини. Обов'язково закриваємо, щоб її ніхто не вкрав. Так, позвоню пахану, скажу, що... А, 41 тисяча навіть. Це і 44. Це ще немає, не привезли. Приора 55. Давайте за 41 тисячу куплю. Зараз поїдемо, зробимо рівну ниву для крутих пацанів.
Так, але ж вона їде нікуди. Вона просто не виграє цю гонку. Але зараз прийдемо їй перший стейдж. Я думаю, що вона краще поїде. Та ще й нітро в придачу. Ну, я думаю, що ми з такою швидкістю точно не виграємо цю гонку. 100 км в час за годину. Як так можна бути їхати? Та ще її кринуть туди-сюди. Що на поворотах можна перевернутися. Оце купив за 41 тисячу нову Жигулі собі. Нову Ниву. Так, червоний світофор потрібно почекати. Так, зелений чомусь у нас дуже довго вмикається. Тому можна вже їхати на жовтий. Так, це Ніва заправлена, тому можна про заправку не думати. Тут червоне світло. Тормоза тут зовсім не кудишні. Але ми зараз це виконаємо завдання. Зробимо краще, ніж завод. Так, перший стейдж ставимо. 700, 4, 1400, 350. Так і не такий дорогий я. Ага, це ще не пройшло. Тому як прийде, я обов'язково поставлю і вам скажу. Так, ну тормоза хоч прокачали. Так, тепер підвіску. Щоб вона так не кренилася, потрібно її занизити. Так, тепер диски. Ні, ну оце вже вигляд має. Але трішки підвіску потрібно підняти. Так. Так, давайте ще номера собі поставимо. Так. Так. Ось такі українські номера, я думаю, поставити можна. Тепер що робимо? Так.
Ну, я думаю, що якщо гонка буде, то спойлер точно потрібен. Так, але тут всі колхозні якісь. Ай, обійдемося без спойлерів. Тому що вони там всі колхозні. Так, в мене все-таки нітро поставилось. Тому що ось кнопка з'явилася. Так, тепер потрібно поїхати затонувати її. Коротше, поставити тоніровку. Так, беремо чорний. Прям такий чи трішки з просвітом? Напишіть в коментарях. Давайте ось такий з просвітом. Так, і Ніва якась, вона колхозна навіть. От таку ми можемо зробити. О, така Ніва підійде. Так. Поїхали показувати пахану. Я думаю, що він приїхав на своєму Мерседесі. Так. Давайте до нього на роботу. За що? За той ліхтар? Я ж від нього не відірвуся. А я думаю, на цьому першу серію завершуємо. Бажаю вам гарного нового року, гарно закінчити цей рік навчальний і всього найкращого. До нової зустрічі!